Я вас всіх вітаю, ви на каналі Пан Гайджин. Минуле відео було так само прогулянка поруч з моїм будинком по вуличкам вузеньким. І так само сьогодні ми йдемо, гуляємо, я тут ніколи не ходив, тут просто цікаво. І вам так само буде цікаво подивитись, як живуть звичайні японці. Ми побачили ще на вулички, ще одну вузеньку вуличку десь вниз. Ну, йдемо, подивимось, що там воно є. Ну, як зазвичай, це квартирна хатинка така. Це вже приватні будиночки. Дивіться, такий маленький приємний будиночок. Один мінус, що взагалі немає ніякого саду. Взагалі. От просто от паркінг і будинок. Все. Ну, споруда, звичайно, тут капець. Ну. А тут щось вже щось схоже, щось має якийсь сад. Але сам будинок жахливий, такий бункер. Дуже здивований тут сповз в цих будиночках йдемо, і тут такий от якийсь парк. Такий трохи занедбаний, але ну, просто цікаво, що це таке, звідки тут то є. Ніколи тут не був. Цікаво. Тобто тут от праворуч будинки. А це так само от квартирні будинки. Капець. А це старий квартирний будинок. Тут вже ніхто не мешкає. Як бачите, а їх тут два занедбані такі. Ви ж бачите, будиночок. Подвір'я майже нема, там навіть щось там сушиться. Будинок дуже старий, ой, там стільки мотлоху бачу на другому поверсі. Якась околиця цього району. Це я так зрозумів, тут хайвей, да, автобан. Це через нього такий перехід. Зараз подивимось, що воно тут до чого. А, так і є.
Автобан. Просто уважніше подивитися взагалі на архітектуру. Ну, в лапках, звісно, архітектура. Ну, це капець, ну це квартирний будиночок. Просто подивіться. Колір, форма, хто як кому заманеться, так і будують. Ніяких правил, обмежень, тобто взагалі. <laughs> Ну, мені це на руку, звісно, стосовно таких обмежень. Да, я собі зробив будинок так, як мені подобається, але біда в тому, що японці просто їм байдуже, як воно там все виглядає. От справді, японці не паряться стосовно вигляду будинку. Це не означає, що їм не подобається, їм подобається щось гарне, привабливе, але ну, я не знаю чому. Наприклад, от старі, старі будинки японські, там де й садок є, вони дуже класно виглядають, там і сад, там і дерева, там все дуже гарно все виглядає. А от все, що нове, то капець. Ну, один плюс великий такий, от, ну, прикольний такий вхід, дивіться, да, тут каміння, так все, це от старовинний такий, ну, там трохи не допрацювали, ну, мені це подобається, такі каміння зелене, ну, трохи не пострижені, тут кущики, ну, то таке. Що плюс один на всьому цьому вигляді, як воно все занедбане, як, ну, в лапках занедбане, а в тому плані, що це плюс, це чисто. От нема в Японії сміття, не буде тут валятися якісь кульки, папір якийсь там, ну, звичайний побутовий, там якісь там беруть, да, сміття, воно не буде. От це великий плюс в Японії, що мені подобається, що дуже чисто. Дуже. Так, ну а у нас зараз питання, куди саме або ліворуч, або далі по цій вулиці, або праворуч. У когось в садочку так само троянда гарна. А хтось мешкає тут, такі от сходи до будиночку ржавілого, ржавий такий.
Це паркінг і будинок. Деякі будинки виглядають як доти, тобто такі, <laughs> мабуть, в Німеччині у часи Другої світової будували щось на кшталт цього. Ну, от, наприклад, оце такий, ну, звичайний, чистенький, акуратненький будиночок. Трохи такий садочок, він же, мабуть, паркінг, не так і є. Ну, тут щось подейкуди, ну, це ні, ну це щось таке, якийсь конструктор Лего. Ну, наприклад, там от з цегли, цеглиний будиночок виглядає дуже таки охайним. Так, зараз чекаємо, тут автівка приїде. Щоб ви звернули увагу. Дивіться, да, будиночок. А це так само будинок, бачите, тільки дах ми бачимо. І отам от внизу. Мені дуже цікаво, що там з вікна вони бачать. Ну це капець. Просто от. В Німеччині, коли дивишся, там от будинки, вони всі охайні, там за правилом, там не можна там щось заманеться збудувати. Там, наприклад, в Баварії там взагалі правило кута даху. Оце вхідна частина мені подобається, ну дуже прикольно зроблено. Такий римсько-іспанський вигляд має. Ну, прикольно, дивіться, глянь, як класно. Оці сходи тільки капець металеві, щось тут взагалі. Ну, от вхідна частина просто супер виглядає, мені сподобалось. Тут знову якийсь робот, так? Очі, нос. <laughs> Камі, робота мітай. Ме. Долак, ну ха, хана. <laughs> Так, о, ну тут щось таке саме. Щось намагалося зробити таку англійську вікторіанський стиль. Ну, охайно, гарно, гарно. Але по японським міркам саме так збудуватися то дуже дорого. І, ну, мабуть, я погоджусь, тому що, наприклад, я сам все робив. Але якщо ви захочете, ви це не вмієте, там не інженер, взагалі не знаєте, як це все робиться, ви будете винаймати японську компанію, і от вона з вас просто зніме останні труси. <laughs> Спідниці, зніме останні, тому що вартість таких послуг в Японії просто космічна. І не від того, що там матеріали, просто японці завишають ціни просто, ну, космічно ненормально.
А щоб потрапити в цей будиночок, от такими там от сходами вниз. Йой. От там дуже старий вже, знову заржавілий будиночок. Взагалі так скажу, все, що в Японії гарно, там, наприклад, сади, парки, вони гарні тому, що це держава за ними приглядає, тобто дивиться, там винаймає робітників, які там працюють, чистять, ріжуть, прибирають. Дуже часто от дивлюсь, у кого є хоч маленький садочок біля будинку, в 90% він буде занедбаним, такі там кущі або як деревця ростуть, ну таке все. Не знаю чому. Японці за це, в них є слово таке мендуксай, тобто облом, лінь. А це ж потрібно піти, пополивати, підрізати. Та нащо? <laughs> Нащо париться? Йдемо вуличкою цією. <laughs> Один будинок, там другий, тут третій, четвертий. Просто один на одному. Мій один знайомий, він вже дуже давно поїхав з Японії, він тут саме мешкав, потім піддався до Канади. Він казав, це не Японія, він казав, що це бетонний мавпячий <laughs> острів. Ну, він щось мав на увазі саме це, тому що справді, дивіться, це бетон, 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 один на одному. Нічого собі, щоб туди потрапити по цим сходам, туди. Йой, що я тут бачу? Дивіться, який старий будиночок тут. <laughs> А, Канамі каже, що там це крамниця робить якісь ланчі. Такий старий будиночок і маленький ковток цивілізації хамбайку, тобто з японської, української це, да, торговельний апарат, <laughs> автомат. Що вони нам... О, тут. О, Канамі.
From 100 です。
Дуже дешево. Я вже давно не бачу, щоб постоянно були якісь напої. Томатний сік, сода з ваніллю, кальпіс, зелений чай, вота, спортивна вота. Ну, Це взагалі погана річ. А, ну от Міцуя, це дуже смачна річ. І кава. Так. От так от виглядає справжня Японія. Ось. От. Зазвичай японці от мешкають в таких ось, як на кшталт, цих будиночках open house. Що вони мають на увазі? На Нікоре open house. Мосі мітай, не? А, продається. Цікаво, скільки ж коштує? А, бачу, бачу. Кори, да? Сенман.
1480万。
Це приблизно 100 тисяч доларів. От оцей будиночок 100 тисяч доларів. Ну, навіть трохи менше, 90, якщо там за курсом. Оця от сосиска, свеча така тоненька, 90 тисяч доларів. І я впевнений, що там і саду немає. Так, немає, бо там уже якийсь інший будинок підпирає позаду. Та, так от виглядає Японія, то, що я хочу продовжу казати, це приблизно от 85-90% от японці мешкають тут в таких будівлях. Я справді інколи називаю це конструктор Лего, тому що взагалі настільки різноманітні форми, кольори. Ну, це ще старий будинок, да? Це десь в 50-х, 60-х роках будувалося. Він щось ще так більш мені до вподоби виглядає, ніж ось це опудало. Ну, взагалі, ну що це таке? Ой. Мені як дизайнеру на це дивитися просто очі колить. А оце старинний такий, навіть мені нагадує щось таке іспанські будиночки, от коли я був в Іспанії, от, мені нагадує більше от в Іспанії ось такі от будинки. І хочу, щоб ви подивилися, от, наприклад, оцей будинок, він не газифіцирований, тому що, бачите, в нього тут пропан. Тобто газ в балонах. Я пам'ятаю таке лише з радянських часів, коли будинки були на балонах. Але по Японії це дуже-дуже часто. Дивіться, це побудували новий будинок. Просто тут світла сторона, де навпаки більше світла, зробить тут вікно. Не, вони зроблять там вікно, щоб дивитися в стіну сусіда або дивитися в його вікно. Що вони мали на увазі? Чого не отут зробити вікно? Більше світла, простору. Ні, отам зробили якусь там амбразуру дотовську. І отам поробили вікно. І що вони там? Там постійно темно і дивитися в стіну сусіда. Ну це ж, вибачайте, ну це просто край. Наступний будинок поруч, так само от балонне споживання газу. Я так зрозумів, тут цілий райончик такий.
Бачите, всі будинки різні, всі. І я не можу казати, що 90% це просто халепа. Просто інколи виглядає як якась в'язниця. <laughs> Тут прямо от в будинку, ну тут колись був старий будиночок, ну, бачите, тут таке все. <laughs> Але тут маленька така кав'ярня, ну, така забігалівка. І був дуже здивований, що тут можна і морозиво, і пиво, ну, канамі пиво. Ой, що я знаю, <laughs> дітям морозиво, <laughs> мені пиво. Такі ось нам тут морозиво принесли канамі. Ну, а мені такий от гарненький півасик. Ну, насправді тут не Кірін, тут Бруклін. Що бачите, за кольором навіть відрізняється, але це саме бруклінське пиво. Дуже смачне. Якщо коли побачите, можете купляти, раджу, пан дуже полюбляє саме бруклінське. Ну, японки я завжди там селфі. Ну. Будьмо, нам перемога, а й всім цим оркам хай курва вдавить. Прикольний паркінг. Лише таксі. Кажу просто без коментарів. Дивіться самі, як воно тут все мається.
Враження, що я не десь там в центрі Йокогами, а це центр Йокогами. А десь там, я не знаю, на околиці якогось маленького містечка або взагалі десь в селі. Насправді таке враження, так дивишся, тут такі хащі тут. Це капець. Оце я звернув. <laughs> О, ну зато тут є комбіні Лоусон. Ну, то таке. Тут у подвір'ї така точила стоїть. <laughs> Ну. Так, оце справжня Японія. Оце я завернув на вуличку. Хоча тут, я впевнений, де-не-де ви зверніть, немає різниці, в якому місті, в Йокогама або Токіо, ви те ж саме побачите. Я ж кажу, що це 90% Японії виглядає саме так. Ну, це вже знайоме місце. Ось за цим пагорбом, там вже, так би мовити, мій райончик починається. І щоб не обходити, ми пройдемо скрізь цей пагорб. Тут є такий тунель. От зараз ми скрізь нього і рушимо. О, тут дуже прохолодно.
На цьому все. Дякую, що були зі мною. Слава Україні! Слава нації! Та пиздець Московської Федерації! <laughs>